Хоч на дворі дощ паде, але я так радію подібним посилкам, брати і сестри. Невеликі партії, але я знаю, що вже декілька хлопців будуть мати. Бачите, такі, ми, ми в перший раз такі придбали устілки з підігрівом. Вони під'єднуються до павербанків, можна підрізати під різний розмір і зігріти ноги або навіть висушити. І потім так, так само нова партія невелика павербанків, і особливо мене зацікавили отакі маленькі. Вони, виявляється, йдуть окремо для кожної руки. Я ж, ми ще такого не зустрічали. Просто ними користуватися вмикаєш, має, ну, тут трошки заряду, але одразу відчутно гріє. Файно, слухайте, така невелика річ, а вже одразу дає температуру. Можна зарядити і зарядитися від нього. І супер. От для однієї руки, тут є для іншої руки. Це одинарні вже такі, до яких ми більше звикли. На десять тисяч мега чи міліампер годин. Коротше, хто там розбирається. О, аж гаряче. Шкода, немає датчика. Супер, дякую всім, особливо тим, хто на, підписаний на PayPal, бо гроші з PayPal одразу йдуть в першу чергу, тому що валюта на подібні покупки. Декілька десятків, але вже декілька хлопців будуть мати підігрів за ваш рахунок. Будьте благословенні всі учасники фонду для перемоги. Через канал ХоДІМ.